Не бував ти у наших краях, там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а веснянії ночі в гаях. А хіба ж ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, ридаєш, серце б'ється і б'ється в грудях? Не бував ти у наших краях, не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся, чув про степ, що ген-ген простягнувся. Єсть там люди, й зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах, не бував ти у наших краях.